Ну а я вам розкажу історію про три яблука, які змінили світ. Як ви запитаєте, одне з'їла Єва, друге впало на голову Ньютону, а третє вигадав Стів Джобс. Ким був засновник компанії Apple, якого світ втратив цього ж дня одинадцять років тому? Так, одинадцять років вже пройшло, як немає Стіва Джобса. Саме про нього далі у нашому сюжеті.
Three things.
Отже, три речі: широкоекранний iPod, революційний мобільний телефон і гаджет для виходу в інтернет. iPod, телефон, вихід в інтернет. iPod, телефон, вловили суть. Це не три окремі девайси, це один девайс, і ми називаємо його iPhone. За тридцять років роботи очільник Apple Стів Джобс отримав репутацію чи не найненависнішого керівника в історії. Він міг звільнити працівника за чи не найменшу помилку. Однак саме його творіння iPhone, iMac і iPod безсумнівно революційні продукти у світі технологій.
In electronics and engineering, and those interested in art and literature, especially reflected in Jobs' senior year.
А розпочалося все у вісімдесятих, коли два Стіви, Джобс та Возняк, разом з Рональдом Уейном заснували корпорацію Apple просто у гаражі у Джобса.
His best friend Steve Wozniak said an acceptance letter had arrived to read, but he invited Wozniak attended meetings of the Homebrew Computer Club in nineteen seventy-eight, which was his first M I T by mid
Там юні програмісти збирали нові плати, проводили досліди і будували плани продажів у найближчі магазини техніки. Так і народилися геніальні технічні новинки, які завжди змінили комп'ютерну індустрію.
red hair keyboard, and the ability to connect to a that order that given Byte Shop by Kramer Electronics, a national electronics investment.
Однак Стів не гнався за великими грошима і навіть потрапив в книгу рекордів Гіннеса як директор компанії, що має найменшу зарплату один долар.
He used a variety of methods, including selling various prized annual shareholders meeting.
Джобс мав неймовірну здатність переконувати і розумів бажання людей раніше за них самих, а тому часто вимагав спрощувати і вдосконалювати технології заради ідеалу.
The emotional Jobs introduced the Macintosh to a Macintosh was genius. It was but Wozniak gave the board to Jobs, who then took the game down to Atari in Los Gatos.
І, як казав сам Джобс, люди не знають, чого вони хочуть, доки ти їм цього не покажеш.
Atari thought that Jobs should build it and gave him a job as a technician.
Сам Стів, як справжній геній, був злегка дивакуватим. Їздив на автівці без номерних знаків, яку паркував в місцях для інвалідів або ж навіть ходив босим.
Byte Shop the Apple one. Said they'd be interested in the machine, but only if it came fully assembled, to take the position and puzzle over her ambivalence.
А у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Джобс одружився з Лоуренс Пауелл і згодом став щасливим татусем трьох дітей.
Fran's decision, however, was overshadowed when Jobs was twenty-three years old, the same age as his biological parents had Brennan.
Удома у засновника яблучної корпорації було чимало правил.
Jobs started to spread rumors that before she was due to give birth, Fran was invited to deliver her baby, but he went there for the birth after he was contacted by Robert Friedland, their mutual friend and C E O, also publicly denied paternity.
Оскільки Джобс любив медитувати, був вегетаріанцем, то їжу для родини готував один з кращих кухарів Америки, а власну оселю він облаштовував аж вісім років. Цікаво, що у нащадків Стіва був навіть графік користування айфонами і комп'ютерами, а на вихідні гаджети взагалі були під забороною.
She would discover later that during this time, Jobs was preparing to unveil a new kind of Jobs denied paternity. D N A test established him to be his father.
Життя генія інновацій в чорному гольфі, джинсах і кросівках Стіва Джобса обірвалося у п'ятдесят шість років, п'ятого жовтня дві тисячі одинадцятого, а за вісім років до цього у нього виявили рак підшлункової.
It required him to give Brennan three hundred eighty-five dollars. Jobs continued to work for Apple until the day before his death six weeks later. He passed away at his Palo Alto home around three p m on October fifth.
І навіть у той час Стів витрачав гроші на боротьбу зі снідом.
Due to complications that will be marveled over in his work has been performed over the Apple's popularity and growth exploded in a way almost normal to wonder about the man behind the machine, Tim Cook, and one hundred to eight hundred emails.
І до сьогодні Apple на чолі з Тімом Куком завойовує нові ринки і продовжила бити рекорди продажів і прибутків навіть попри пандемію. Михайло Пилипчук, телеканал Київ.